Об'єктивно інформувати, надихати українців на опір та бути вдячними Збройним силам України. Національній спілці журналістів кажуть, війна змусила переосмислити важливість інформаційного фронту. Очільник спілки разом із командою побували у прифронтових містах і налагодили співпрацю з військовими. Про це і не тільки йшлося під час зустрічі з активістами Черкаської обласної організації спілки. Детальніше у сюжеті.
Великий виклик – це економічна нестійкість українських медіа. Війна підвалини економічні зруйнувала взагалі. На жаль, у нас третина регіональних медіа закрилися.
На зустрічі з представниками регіональних медіа очільник Національної спілки журналістів назвав проблеми, з якими стикнулася четверта влада. Насамперед, фінансова неспроможність утримувати ЗМІ, а звідси зростання рівня безробіття.
Це величезний виклик, і ми як спілка ми шукаємо партнерів, донорів, саме щоб залучати кошти для підтримки медіа. От, завдяки штаб-квартирі ми програму екстрених грантів для журналістів українських змогли реалізувати і 160 журналістів, в тому числі і черкаські колеги отримали такі стипендії.
Проблема утримання на плаву регіональних друкованих видань з початком війни дуже загострилася, додає очільниця обласного осередку спілки Тетяна Калиновська.
Черкаський район, Звенигородський район, районні газети не виходять. Оця третина газет, які перестали виходити. В Черкаському районі із усіх районів Черкаська районна не виходить, і виходить тільки три районки у громадах, будемо так казати, в Корсуні, в Кам'янці і в Смілі. А всі інші газети не виходять. Тобто така ситуація з інформуванням, вона йде тільки котиться вниз.
Сьогодні маємо ще один напрям роботи, який необхідно удосконалювати – це військова журналістика. Для цього налагоджується співпраця з військовими, додає очільник спілки. Також важливим аспектом висвітлення війни є безпека під час поїздок у прифронтові міста.
Експедиції поїхали в прифронтовий Оріхів, повезли і газету, повезли певні подарунки, повезли рятувальники, Червоний Хрест теж якби волонтерські певні внески. І роздавали газету «Ми з України». І от в тому ж Оріхові то люди, які так і не виїжджали, поруйнованому, де одна вулиця трохи-трохи світло дається.
Дізнаватися про новини з лінії фронту від колег, що лишилися на окупованих територіях, доводиться й медійнику Олександру Брижу. Родом із Донеччини, заслужений журналіст та очільник Донецької обласної організації Національної спілки. Від руського міра йому довелося тікати ще 2014 року. Каже, з початком повномасштабного наступу Росії медійники Сходу все більше підтримують Україну.
Деякі з них вже на нашій стороні, вони Більшість з них переїхали на українську територію, деякі залишились там, але я повинен сказати, що тільки одиниці з них стали по той бік нашого фронту.
На завершення зустрічі команда Національної спілки передала медійникам два комплекти захисного спорядження для роботи на фронті. Також на згадку кожен з учасників зустрічі підписав український стяг. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».